Якщо нам потрібно побудувати комин, є спеціальний комин, він є тут в об'єктах, уважно пошукайте, знайдете. От, але є ще інший метод, я люблю його використовувати. Чому? Він фактично, ну дивіться, якщо в нас є комин як такий, так, то даху ж нема під ним, тобто тут дах прорізається. І за тим принципом я люблю прорізати дах, а та стіна, яка є під дахом, очевидно, вона, ну так само, як в нас в попередніх підрізках було, вона е, вискочить на той рівень, який вже ми задамо. Тут, очевидно, п'ятдесят сантиметрів від конька. Е, ми вибираємо дах, от, причому на краю даху, я зараз на третьому поверсі, і в мене є ось отут, е, в плануванні я бачу, де буде е, в нас комин. Можливо, навіть тут краще взяти, через те, що у нас є краї даху, так виступили, дуже, дуже зручно його обирати. І тепер, що я хочу зробити? Я хочу вирізати під, оце, вірніше, над оцією стіною, вирізати дах. Клацаю чітко по кутику, вибираю видалення з багатокутника і вирізаю прямокутник, наприклад, режимом ширина-довжина, ось так. Вирізала нішу. Дивіться, що тепер сталося. Тепер у нас вискочив комин. Ну, цей комин, в принципі, можна задати йому там вже якоїсь так текстури, яка нам потрібна, якась там у нас є метал, наприклад, сталь, там ні, метал якийсь у нас був. Ну, взагалі, ідеал, до ідеалу ми будемо підтягувати те, що нам потрібно. От, але, ну, хай би, хай би був, наприклад, якась там, допустимо, ну, просто для краси, то темна така обшивочка. Ось є він. І якщо нам потрібно тепер підтягнути його догори, бо в нас він зараз йде до конька, от ми підтягували тоді до конька, між іншим, ця частина не зафарбувалася. Так, це цікаво. Треба буде потім подивитися. Підтягнути треба оцей рівень до висоти, наприклад, над коньком п'ятдесят сантиметрів. В такому варіанті я би радила включити це фасад. У нас є східний фасад. Так, підйоми. Східний підйом, наприклад. Так.
Зараз. А, у нас вони чогось, оцей східний від, відбився від рук, ось так, а західний ми навпаки підтягнемо сюди. Бачите, фотограф... вони не фотографувалися, тому що не були направлені на східний. Зараз, зараз. Ну, я зараз зроблю новий підйом, наприклад, ось цей створю. Перший, другий і сюди клацаю. Він у мене називається північний підйом. От, але друг, ось оцей, так. Те, що я створила. І дивіться, є оця стіна. Дуже чітко можна намалювати додаткову якусь прив'язочку, наприклад, п'ятсот. А, так, ну, правда, я візьму все ж таки ту точку і підтягну догори тепер за цю точку. Ось так. Ну, може, це забагато, але згруба хай би було так, і зверху воно підтягнеться на той рівень. Так.